Сьогодні в місто привезли ще три генератори, три механізми, які працюють на дизелі, які будуть забезпечувати енергетичну безпеку нашого міста і нашої держави. Вони будуть також працювати на трьох котельнях і забезпечувати безперебійне живлення котелень, що дасть можливість забезпечити в зимовий період, в морози, цілодобове постачання тепла мешканцям нашого міста.
Чергова гарна новина. У нас на підприємство прийшла партія генераторів в кількості трьох одиниць. Є два генератори потужністю 40 кВт, один потужністю 25 кВт. Генератори придбані за кошти місцевого бюджету. Генератор потужністю 40 кВт буде коштувати 570 тисяч гривень, 25 кВт 450 тисяч гривень. Вони будуть знаходитись на котельні, зокрема, один 40 кВт буде обслуговувати котельню, яка знаходиться по вулиці Луцькій, 168. Наступний генератор буде знаходитись на вулиці Шевченка, 8. І один генератор 40 кВт буде обслуговувати котельню Ковельська, 188, це військова частина.